До активістів партії «Воля» звернувся мешканець Матюшів, який стверджує, що сусіди у незаконний спосіб відібрали у нього частину земельної ділянки. Ось що він розповів нашій знімальній групі.
При е, своєму житті, скільки я знаю, це належить е, моєму, моїй бабі, моєму дідові, батькові земля. Вони без мого дозволу, коли ми робили на Первомайському заводі, без мого дозволу переставили забор. В течение цього времени батько обращався до нього, щоб він нам трошки уділив землі. Він каже, що, мов, наша вона вам, та земля? Фастовський Владимир Петрович. Петрович. Тепер я до нього обратився, а він каже, що я тобі буду отдавати чотири сотки чи три сотки. Це так він мені об'яснив. І він розка- розказував, що тут хотіли твою теж землю тут при-, приватизувати, тут мій прибережний, ну, воду прибережну. А я йому говорю, що а хто тобі це розказав? Він каже, тобі сказали, що, мов, факт то, що нельзя цю землю тобі приватизувати поки. Бери приватизуй, бо ще цю землю заберуть у тебе. Тепер по Фесенку Надії Анатоліївні так само ось. Сусіди з, з другої сторони теж. У мене стояв забор дерев'яний під е, стріхою сарая. Обично постійно обгнивав забор. Ми його переставили, щоб штафетники не обгнивали. Тепер ми хотіли переставити забор, вони нам не дали змогу переставити забор. Вони визвали міліцію. Фесенко Віктор, не знаю, як його там звати, мене толкав мене, ображав, моїх дітей ображав, мою меншу Любу толкнув, мене толкнув. І Фесенко сказав, Ну, я не буду матюкатися, як він розказав, каже, хер з ним, з твоїм забором. І тепер е, я не маю права туди полізти, щоб переставити, переставити забор і встановити там, де він полагається цей забор. Мені із, е, сільська рада розрішила е, п'ятнадцять соток приватизувати, а їх немає п'ятнадцять соток. Тут десять соток це.
Ну, вам, вам хтось переміряв, так?
Да, мені приїжджали геодезисти із Білої Церкви і переміряли. Кажуть, тебе тут і казнотій переміряв. Каже, тебе тут е, одинадцять соток.
Кознозі це хто?
Голова сільської ради. Потім приїжджали з Білої Церкви, теж міряли, теж одинадцять соток. Бо е, Фесенко е, на, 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 Надія Ана- е, Анатолівна сказала, що тобі не хватить грошей по сьогоднішній день. Тепер, е, коли я обратився до голови сільської ради, він каже, що ти мені голову морочиш?
Тож, аби розібратися у ситуації, вирушаємо до сільської ради, аби почути думку керманича села.
У Михайла Олександровича по Левицького тридцять вісім правовстановлюючих документів на ту земельну ділянку на сьогоднішній день немає. Так як земельна ділянка була їм наділена ще покійним їхнім батькам, як учасникам колгоспного двору нуль п'ятдесят сім га, так за ними сьогодні ця земельна ділянка закріплена, так вона є. Но по документах не розписано, скільки землі знаходиться для обслуговування господарських будівель і споруд і скільки землі надано для ведення особисто селянського господарства. Записана загальна цифра. І на сьогоднішній день установити, скільки землі було в його сусіда Фесенка, так як у того теж не було правовстановлюючих документів на земельну ділянку, і скільки землі біля будинку в Новохацького, доказати і встановити сьогодні неможливо, тому що немає правовстановлюючих документів. Робиться приватизація по факту, по факту, по тому, що воно є на сьогоднішній день. Отака сьогодні обстановка. Фесенку було надано, заява поступила до сесії. Так само і Новохацького заява поступила до сесії. Їм обом надано було право, дозвіл на приватизацію, на виготовлення технічної документації. Фесенко своїм правом скористався і зробив приватизацію земельної ділянки біля будинку. Новохацький своїм правом не скористався, хоча йому рішення надано і викопіровка, все йому було надано. Новохацький, да, відмовився підписати акт розмежування.
Так як він не згодний був з межею, і так як доказів ніяких нема, що Фесенко вліз до Новохацького, акт розмежування був підписаний комісією сільської ради, де наданий був дозвіл Фесенкові на приватизацію земельної ділянки.
Враховуючи неоднозначність ситуації, активістами було прийнято рішення про такі дії.
Отож, е, ми вирішили через депутатське звернення отримати копії таких документів щодо правового режиму земельної ділянки та житлового будинку, які знаходяться за адресою вулиця Левицького, тридцять вісім, село Матюші, Білоцерківський район, Київська область, та належали на праві власності Новохацькій Анастасії Омелянівні, а саме копії протоколу загальних зборів членів колгоспу про наділ присадибної земельної ділянки колгоспниці Новохацької у селі Матюші по вулиці Левицького, тридцять вісім. Виписки із земельно-шнурової книги про право колгоспного двору на присадибну земельну ділянку по вулиці Левицького, тридцять вісім в селі Матюші, рішення про надання права індивідуального будівництва, акту відводу земель- земельної ділянки, генерального плану забудови садиби, дозволу на виконання робіт по будівництву індивідуального житлового будинку, проекту забудови на житловий будинок номер тридцять вісім.
Подальші дії у вирішенні цього питання будуть залежати від аналізу цих та інших наявних документів. А чим закінчиться ця історія, дивіться у наступних випусках програми.